Все почалося з маленької металевої коптильні, яка ледве вміщала дві курочки. Пам'ятаю, як ставив її просто на дворі. Вітер дує, дим виривається з усіх щілин, а я стою як чарівник над казаном і молюсь, щоб хоч щось не згоріло. Тоді я ще не розумів ні температур, ні режимів, ні тонкощів. Просто хотів зробити щось смачне своїми руками. Перші курки виходили то пересушені, то навпаки, ледве дим бачили. Але кожна спроба давала азарт. Коли відкриваєш кришку, бачиш оцей золотистий колір і розумієш: от воно, це твоє. З часом я вже знав, скільки тріски сипати, як виставити вогонь та в які моменти перевіряти м'ясо. І одного дня зрозумів: пора щось більше. Так у моєму житті з'явилася перша коптильня від DREVOS. Це вже був не просто ящик, це був апарат, який дозволяв робити справжню справу. Рівномірний дим, гарна тяга, чиста робоча камера, можливість підвісу. Коптити стало легше, приємніше і, головне, стабільно. Пам'ятаю момент, коли вперше повісив курку в нову коптильню. Дивлюсь, як вона рівномірно підсихає, набирає кольору. Аромат стоїть такий, що навіть сусіди носи по вулиці повертають. І я зрозумів: оце вже рівень. З маленької металевої коробки, де все робилося на інтуїції, я виріс до обладнання, яке дозволило мені коптити по-справжньому. І тепер, коли відкриваю дверцята коптильні, дивлюсь на готовий продукт, я згадую, з чого починав, і усміхаюсь. Бо саме ті перші кривенькі закопчені курочки привели мене до того, що я маю зараз.